Вітаю, українці! Доброго всім недільного ранку. Сьогодні а, така дуже цікава тема щодо громадського транспорту. А, Рада запровадила заборону на громадський транспорт. Що взагалі буде з автобусами та маршрутками? Зараз про це поговоримо. Отже, вітаю, дорогенькі! Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В містах України вже найближчими роками повністю оновиться транспортний парк. Що мається на увазі? Рада запровадила заборону на громадський транспорт, який працює на бензинових двигунах та двигунах внутрішнього згорання. Тобто, починаючи з дві тисячі тридцять шостого року, таких машин на міських маршрутах взагалі не буде. Вже навіть є закон, і відповідно до нього вже за п'ять років, тобто починаючи з дві тисячі двадцять восьмого року, обласні і районні центри з населенням десь понад двісті п'ятдесят тисяч осіб будуть зобов'язані закуповувати половину нових машин для поповнення автопарку на електротязі, а також на метані чи водні. А через два роки, тобто з першого січня дві тисячі тридцятого року, можна буде закуповувати автотранспорт виключно на такій тязі. При цьому міська влада отримує можливість відкласти впровадження цієї норми на два роки. Тобто ще протягом двох років можна буде частково поповнювати транспортний парк машинами, що працюють на диспаливі та бензині. Проте, ну, назвемо це так, пересадка людей, так, з одного транспорту на інший, який там екологічно чистий, вона, одразу можу сказати, це вже неминуче. Тобто це вже буде точно. Це просто, це просто час. Ось, це просто коли, коли саме це все введуть, але введуть точно. В парламенті розрахували, що вже у дві тисячі тридцятому році четверть міського транспорту буде працювати на чистих джерелах енергії, а у дві тисячі тридцять третьому питома вага транспорту на екологічно чистій тязі буде становити половину всього автопарку в містах України. А вже починаючи з дві тисячі тридцять шостого року в містах мають використовувати для перевезень тільки такий громадський транспорт. Щоправда, і тут законодавці залишили для місцевої влади дворічний лофт. Таким чином, час остаточного переходу може тривати до першого січня дві тисячі тридцять восьмого року. Законом також передбачено спрощену процедуру встановлення зарядних станцій для електромобілів, а також спрощену процедуру їх підключення до електромереж. Крім того, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто майже е- два найближчих роки, власники зарядних станцій платитимуть лише частину суми за підключення до мережі. Зарядні станції можна буде встановлювати навіть на території, що належить житловим будинкам. Щоправда, їхня кількість там буде обмежена, тобто в межах відведеної потужності.
Ось такі новини, дорогенькі. Що я можу сказати? Ініціатива, в принципі, непогана, але а, наскільки все це буде правильно впроваджено? Тобто, щоб а, це не завдавало дискомфорту людям, щоб це все було правильно зроблено, де на все все візьмуть гроші? Ось це основне питання. Де на все це візьмуть гроші? Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, а на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.